Народний депутат Мосійчук, Радикальна партія.
Безперечно, підтримуємо даний законопроект, підтримуємо співробітництво з усіма іноземними структурами військовими, які є союзниками України в боротьбі з Московією. Але в той же час хотів би закликати міністра оборони, вже раз звертався, щоб не присилали сюди пана Мехеда, який в дві тисячі восьмому році співробітничав з Російською Федерацією, Службою безпеки України були складені відповідні документи. Людина наносила шкоду національній безпеці, мало того, що працює заступником міністра оборони, так далі ходить до цього залу. Тому звертаюсь ще раз до міністра оборони, що якщо ви хочете, щоб ваші законопроекти підтримувались, не присилайте агента Кремля в цей зал. Дякую.